Доступне житло – хід реалізації програми «Нарада у президента». Безкоштовне житло, пільгові кредити, газифікація будинків. Держпідтримка захисників Придністров'я продовжується. Від Рюріка до наших днів придністровців склали тест з історії вітчизни. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Кадрове питання, мабуть, головне на сьогоднішній день. Є робота, створена понад 13,5 тисяч місць. Фахівців не вистачає. Проблему обговорили на нараді у президента. Говорили, зупинити відтік молоді можна. Одна з умов – вирішити квартирне питання.
Приобретение жилья для молодых специалистов.
Придбання житла для молодих фахівців і молодих сімей – це запит суспільства. Те, що житло затримає будь-яку людину тут, у Придністров'ї. Я в цьому категорично просто впевнений. Це навіть мій особистий приклад.
Житло має бути доступним. Програми підтримки діють в країнах СНД і успішно. 3 місяці зарубіжний досвід вивчали фахівці уряду і банкіри. Підсумок – особлива кредитна пропозиція з урахуванням нашої специфіки, в тому числі зарплат. Як це має працювати, на конкретному прикладі президенту розповів прем'єр Олександр Мартинов.
На первоначальном этапе уплачивается первоначальный взнос.
На початковому етапі сплачується початковий внесок при отриманні такого кредиту. Він становить 30%. З них 25% оплачує держава, початковий внесок, і 5% оплачує молода сім'я. Після цього щомісячний платіж за таким кредитом для молодої сім'ї становить 1127 рублів. Це ми говоримо про сім'ю з однією дитиною. Решту суми за молоду сім'ю погашає держава.
Тобто житло на вторинному ринку купують відразу за рахунок двох джерел – сімейного бюджету і держави. При цьому, чим більше в сім'ї дітей, тим більше розмір держпідтримки при погашенні кредиту. Кредитний механізм президент доручив допрацювати до початку нового року. На рішення квартирного питання вже чекають 225 молодих фахівців.
Економіка вийшла із кризи. Зростання показників майже по всіх галузях – від 5% в електроенергетиці до 30% у будівництві. Але ВВП країни зріс лише на 1%. Позначилися зовнішні чинники. Наприклад, найбільший експортер країни ММЗ потрапив в економічну воронку світових процесів.
Это не сказалось критически.
Це не позначилося критично на доходах бюджету, тому що основні платники податків – це представники тих галузей, які показали економічне зростання. І незважаючи на такий скромний рівень ВВП на рівні 1%, цьогоріч темпи зростання доходів бюджету склали понад 8%. Це майже 300 мільйонів – величезна сума для держбюджету ПМР, яка дозволила нам посилити і соціальну підтримку населення, зміцнити і комунальну інфраструктуру.
Про це голова уряду розповів в інтерв'ю нашому каналу. Пояснив Олександр Мартинов і ситуацію з цінами. Вони ростуть, дорожчими стали продукти. Більшу частину ми завозимо. Як наслідок, залежимо від країн-постачальників. І якщо комунальні тарифи для населення отримують, різницю держава взяла на себе, то вихід для продовольчої інфляції – розвивати власне сільське господарство. Перші кроки у цьому напрямку зробили. Це субсидії виробникам молока, пільгові кредити і не тільки. У наступному році програми з підтримки сільгоспвиробників продовжаться.
Со следующего года мы
З наступного року ми плануємо такі пільгові кредити видавати тим, хто займається тваринництвом. Це щодо насичення ринку м'ясом. Буде посилена підтримка тих, хто вирощує овочі і фрукти. Ця робота не дасть швидкого ефекту, але важливо, що вона розпочата. Я думаю, що в горизонті 2-3 років у нас ситуація поліпшиться.
Ситуація в економіці, зарплати і ціни – теми великого інтерв'ю з головою уряду. Олександр Мартинов відповів і на інші запитання. Що чекає медицину у 2020-му, хто отримає субсидії на квартири і як утримати молодь в країні. Ефір з головою уряду сьогодні, відразу після програми КЕБ.
Безкоштовне житло, допомога при будівництві та ремонті будинків. Держпідтримка захисників Придністров'я продовжується. Скористатися пільговими кредитами під 4% річних зараз можуть інваліди, захисники та сім'ї загиблих. Перелік цих категорій мають намір розширити. В уряді напередодні говорили про розробку окремої цільової програми, в яку зможуть увійти майже 500 осіб. Програма в роботі у Міністерства соціального захисту і праці. Закінчити всі розрахунки планують до квітня. Газифікація сільських будинків захисників – ще одна тема. Її підняли кілька місяців тому. На блакитне паливо чекають у 33 домоволодіннях. У 8 найближчим часом всі роботи будуть вже завершені. У підведенні до будинків газу допоможуть іще 25 захисникам республіки. Питання на контролі уряду.
У залі столичного палацу культури учасники бойових дій, професійних військових – одиниці, усі люди мирних професій. Однак у 92-му році їм всім довелося взяти в руки зброю і відстоювати незалежність своєї молодої держави. Сьогодні спілка захисників Придністров'я відзначає чвертьвіковий ювілей.
Я сейчас смотрел кадры с Бендеры.
Я зараз дивився кадри про Бендери. Важко.
Тяжеловато вспоминать, честно говоря.
Це залишилося в пам'яті на все життя.
По молодежи мы будем работать очень активно, потому что здесь есть.
Бендерський міст, такий обстріл був, але чомусь ніхто не боявся. У Кошниці нас обстрілювали зі всіх боків.
Меня радует то, что не бросили молодежь.
Як ми звідти вилізли, один Бог знає.
Саме на таких прикладах героїзму та мужності повинна і виховуватися придністровська молодь. Про це у вітальному адресі зазначив президент Вадим Красносельський. А голова уряду Олександр Мартинов наголосив, захисники і сьогодні активні учасники розбудови держави.
На площадке правительства
На майданчику уряду дійсно дуже багато зустрічей з представниками спілки. І це не стільки постановка проблем, які держава має вирішувати. Швидше, це порада нам, уряду, органам держвлади, на які питання треба звернути увагу, як ці проблеми розв'язувати. Велика частина ініціатив уряду – це ваші пропозиції, рекомендації.
Сьогодні спілка захисників об'єднує майже 5 тисяч чоловік. В її складі не тільки самі учасники бойових дій, але й родичі і сім'ї загиблих захисників. Медичне забезпечення, працевлаштування, юридичні консультації тощо. З усіх цих питань в організації допомагають своїм товаришам.
Мы оказываем помощь.
Ми надаємо допомогу в лікуванні не тільки захисникам-інвалідам і сім'ям загиблих, але й родичам, в тому числі за межами республіки. Наприклад, в клініці Бурденка ми вже пролікували 8 чоловік. Ми займаємося забезпеченням житлом.
На честь ювілейної дати державні нагороди, ордени, медалі та грамоти отримали більше 30 захисників.
В Дубосарах сьогодні теж вшановували захисників Придністров'я. 13 грудня – чергова трагічна дата для міста. В 1991-му під час штурму поста ДАІ на в'їзді в Дубосари загинули троє придністровців – Олександр Патергін, Володимир Щербатий і Юрій Цуркан. Це був третій збройний напад на Придністров'я.
Пам'ятна стела на посту ДАІ при в'їзді в Дубосари як страшне нагадування про трагічні події 91-го. Тоді за мить обірвалось життя трьох рибничан, які відстоювали Дубосари.
13 грудня навіки згуртувало рибничан і дубосарців. Ми завжди повинні пам'ятати імена героїв, передавати їх молодому поколінню, щоб трагічні події не повторилися.
Вшанувати пам'ять друзів приїхав із Рибниці Юрій Печерський. Тієї фатальної ночі він теж був тут, чергував зі своїм взводом ополченців на Полтавському мосту.
5 утра.
О 5 ранку з боку Кишинева йшов автобус. Я хлопців попросив перевірити. Нам було поставлено завдання, щоб не переправлялася зброя та поліцейські. Один з підлеглих зайшов в автобус. Його вдарили прикладом по голові. З автобуса почали вистрибувати поліцейські.
Усе розвивалося стрімко. Опонівці побили ополченців, зв'язали, кинули в автобус. А пост ДАІ оточили з трьох боків і почали штурм. Екіпірованих бійців понад 200, гвардійців вдесятеро менше. Підсумок 20-хвилинного бою – троє загиблих, 16 поранених і понад 20 у кишинівських катівнях.
Нас увезли прямо на Кишинев.
Нас відвезли до Кишинева у будівлю поліції. Трьох чоловік забрали в реанімацію, а нам зашивали голови. Це було о 7 ранку, а о 10 почався допит. Хто послав, яка мета?
4,5 місяці полону не зломили захисників Придністров'я. У 1992-му, коли в Дубосарах почалися повномасштабні бойові дії, вони знову взяли в руки зброю. Кажуть, по-іншому вчинити не могли.
Придністров'я вдруге приєдналося до міжнародної освітньої акції «Тест із історії вітчизни». Її організатори – молодіжний парламент при Держдумі Росії. Мета такого масштабного заходу – розвинути історичний інтерес у молоді і оцінити рівень історичної грамотності росіян, які проживають за кордоном.
40 питань і півгодини на відповідь. Зріз російської історії від Рюріка і до нашого часу. Завдання складали науковці Військового університету Міноборони Росії. Цього року цю масштабну освітню акцію приурочили 75-річчю перемоги у Великій Вітчизняній війні.
К сожалению, уходят ветераны Великой Отечественной войны из жизни.
На жаль, ідуть з життя ветерани Великої Вітчизняної, які брали участь у бойових діях, бачили на власні очі ці події, які знають правду про війну. На те, щоб знати краще свою історію, знати історію вітчизни, і спрямована така акція. Ми, звичайно, всі відгукнулися, тому що ми вважаємо своїм обов'язком підтримати нашу велику історію.
Більше десятка майданчиків для тестування були відкриті сьогодні по всій республіці. Придністров'я – одна із майже 50 країн-учасників акції.
Я думаю, что сложные вопросы, они всегда есть.
Я вважаю, що складні завдання, вони завжди є. Інше питання, з якими знаннями ти до них підійдеш. Як учитель, я вважаю, що складними можуть бути питання, пов'язані з історією російської культури, російською літературою, а загалом за державним устроєм питання гідні.
Свої знання з історії вітчизни перевірили і дубосарці. Наймолодшим учасникам тестування 15 років, наймудрішим – за 70.
Я считаю, что изучение истории сейчас очень важно.
Я вважаю, що вивчення історії зараз це важливо. Взяти участь в акції вирішила, тому що збираюся вступати в ТЮІ. Думаю, що мені це знадобиться.
Решили, что стоит попробовать свои силы.
Вирішили, що варто спробувати свої сили, згадати історію, шкільну програму. Думаю, у нас все вийде. Все згадаємо або не все, але підтягнемо знання з історії.
Дійсно, тест – це і масштабна перевірка накопичених знань, і привід доповнити їх, сівши за підручники. Дубосарці ж з завданнями справились гідно. Середній показник – 25 правильних відповідей. І як своєрідна нагорода за ініціативу перевірити свої знання – сертифікат учасника акції.
І до спортивних новин. Амоліга 2019. Градус напруги зростає. Історична битва за кубок вже завтра. У Тираспольського «Віва Фарму» вирішальний поєдинок з кишинівським «Геотермалом». Фармацевти близькі до мети. 6 перемог в 6 матчах. Ще фінал взяти і буде 100% показник. Ну і, можливо, перший трофей. Отже, на вас чекає спортивна субота і на Лайонс Арені, і в ефірі нашого телеканалу. Як завжди, кращі місця у глядачів першого Придністровського. Отже, не пропустіть 14 грудня о 21:00 на кону титули звання кращої команди.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч, як завжди, у понеділок о 18:15 на Першому Придністровському.